Ні оплаті за замовлення по 35 гривень. У Черкасах кур'єри «Глово» влаштували акцію протесту. Працівники вимагають підвищення мінімальної ставки за замовлення. Додаток перестав працювати, активних кур'єрів було всього 5, інші ж на мітингу.
Ну, бастували кур'єри, тому що зараз всіх і авто, і мото, грубо кажучи, частково вважає як піших кур'єрів і веде система всіх на простець, і через це у всіх зарплатня дуже низька стала.
Це Максим. В доставці працює 2 роки на своєму велосипеді. Говорить, що таку акцію підтримує.
Багатьом некомфортно, тим більше зараз ціни на паливо піднялися, через це і авто невигідно, і мото по-своєму невигідно. Та і вело теж не дуже прикольно буває, коли ти кварталів 6-7 їдеш умовно за 40 гривень.
Мінімальна ставка за замовлення – 35 гривень. В інших містах вона від 45 гривень і вище. Керівництво коментарів не надає.